У нас тут фанфік, написали її стародавній та Вероніка, яка втекла з стріма після того, як я її хуїсосив. І вона мене хуїсосила, ми один одного хуїсосили. Вона втекла з стріма і пішла з стародавнім писати фанфік. Бо ми якось і на стрімі до фанфіків тоді дійшли. Зараз буде, блядь, дуже погано читати. Сподіваюся, тут помилок мало, щоб мені ще не ускладнювали. Коротше, жах. Читаємо. Все. Випробування на міцність. Розділ перший. Частина стародавнього. Десь на просторах Всесвіту існує собі сервер, де творяться дивні речі. Хтось будує потаємну лабораторію десь у недрах гір, хтось наводить кіпіш, що він одержимий, хтось прагне монополізувати усе підряд, а хтось влаштовує випробування, аби розкрити усі найпотаємніші закутки душі. І серед цього хаосу є три конкуруючі організації, які тільки хочуть отримати вплив над усім спавном. Перша – пекельні перці, найбільш домінуюча серед усіх. Вони вже мають під контролем все пекло і не збираються зупинятися на досягнутому, вже захопивши половину спавну. І вона ціль тотальна. Та, так перці це піздець. Пекельні перці це Ель. Я нічого не знаю. Друга – пірати, принаймні так їх прозвали в народі, через специфічні методи панування. Їхньою сферою є океан і прибережні зони. Це мізерні території у порівнянні з перцями, але все ж є досить вагомою силою. Третя – церква. Попри назву, майже усі <laughs> учасники відносяться до релігії скептично. Щоб показати своє володарювання на території, вони будують від маленьких капличок до величезних соборів. Їхня головна мета – зробити зі спавну святу Галичину. І тому тихо на цих землях ніколи не буває. Часто трапляються сутички, крадіжки майна та цінної інформації, погроми та псування чужої власності. Нерідко можна почути пропагандистські лозунги та побачити банери з образами в бік глав цих організацій по типу Feles Піська, Втім Кічлох, Шарлотка Лутка. <laughs> Шарлотка Лутка. <laughs> Сука, це треба замотувати як відео, потім викласти на YouTube. Похуй, що два перегляди набере. Це класно. Я впевнений, далі буде піздець. Продовжуй. Тож природньо, що ненависть між ними трьома є настільки великою, що вони ледь терплять один одного. Однак люди та члени тих організацій бачать правду. Тому, вступивши у підступну змову, три невідомих героя починають будувати плани. Ну тільки подивися на них, каже Олімпа, Ну тільки подивися на них, каже Олімпа, помічниця Фелеса, вказуючи на трьох лідерів. Знову не змогли щось поділити. <laughs> Добре, я не буду так читати. <laughs> Знову не змогли щось поділити та почати срач з нічого. Це вже який на сьогодні, намагається згадати Андрій. Помічник Потомкіча. Точне число.
Здається, вп'яте за тиждень. І це тільки середа, нагадує їм Титаніус. І що цього разу не змогли домовитися, кому належить цей нещасний чанк біля парку, роздратовано скаржиться Олімпа. То було позавчора, зараз вони ділять дерево, <laughs> що межує з нашими територіями, яке виросло нещодавно, втомлено відповідає Андрій. Його наче ти побудував, хіба ні? Тому, по ідеї, повинно належати вам. Титаніус був збентежений. Ну, типу, та, ну, ти знаєш їх, їм тільки дай привід посваритися, вони це й зроблять, знесилено мовив Андрій. Аж занадто часто, думає вголос Олімпа. Вам так не здається? Що ти маєш на увазі, зацікавлено питає Титаніус. А ти подумай, це вони розпочали усю цю ворожнечу про право власності, як ж було на початку. Грін побудував дороги та почав продавати землі під будівництво. А що потім? Потомкіч, як найбагатший серед усіх, хотів викупити усе, але Шарлотта вписався і до цього доєднався Feles. <laughs> Я ще не розумію. Бо йому було нудно. Ну, make sense. І що ми тепер у підсумку маємо? Як ці троє бовдурів намагаються з'ясувати свої взаємини, але окрім як постійних сварок та образ, вони нічого не можуть. Закінчила свою скаргу Олімпа, глибоко вдихнувши повітря. Бля, яка дешева сім'я груша. Тупо один... <laughs> Реально. Це треба, блядь, Майнкрафт серіал знімати. Знаєте, колись такі були. Оце, бля, Герабріна, ото все. А це тако взять, то сценарій готовий, весь сценарій готовий, як говорить, пише навіть. Ось, Олімпа, глибоко вдихнувши повітря. Зацікавлено питає Титанію. Це ж, блядь, бро, а закадровий голос когось зробить і взагалі клас. Ого, у тебе прям накипіло, Андрій був трохи шокований її монологом. О, ти навіть і не уявляєш як, поправляючи волосся, сказала Олімпа. А що якщо раптом з'явилася інша постать позаду них? Ми їх пранканем. Робой? Що ти тут робиш? Титаніус зацікавився. Та проходив повз, треба купити кілька матеріалів і почув вас. То що ж, як вам ідея? Робой ледь стримував захопленням. І чому ти думаєш, що вона вдала? Олімпа скептично до цього ставиться. Ну, дивися, ну очевидно, що щось між ними відбувається, тому їх якось, не знаю, підштовхнути, ні. Робой переконував трійцю. Андрій почав якось не зна... Це моє дерево, блядь, іди нахуй! Кричав Feles на все горло. Ти чого? Ти чого хуїв? Його мої люди побудували, вирощували, доглядали, ти хочеш його забрати? Крикнув у відповідь Потомкіч. Я б його переробив, бо воно виглядає таке собі, спокійно, сказав Шарлотка. Ти хочеш сказати, що мої люди погано будують? Почав Потомкіч. А ти взагалі помовч, фембоїв не питали. <laughs> Що? Заверещав Feles. <laughs> Олімпа, закривши вуха, сказала: "Ну все, все, пішли звідси, краще б говоримо у мене". І ось що вони зробили через 3 години. Це не Вероніка. А, це половина. А, я думаю, тут буде, блядь, книжка нахуй. Валя, це наше бачення. Хочу вас. Та, це фанфік, це ж не на реальних подіях, це як люди все думають. Реально, потомки ще той фембой, він просто не признається, він душі такий фембой, що це піздець. Вибачте, що я так багато матюкаюся, більше не буду. Після дуже жвавих і довгих обговорень плану дій в усіх найменших деталях, свята трійця дійшла висновку, що найкращим пранком для цих трьох істеричок стане випробування Пилипа Пилиповича Пилипенка. До цього вони підмішали в напої своїх лідерів кінську дозу снодійного, аби згодом підступно викрасти та помістити їх у таємній побудові з бедроку. Це приміщення незадовго до цього було реконструйовано спеціально для катування грішників і просто тих, хто насмілився перейти дорогу самому пану Пилиповичу. З цього приміщення немає виходу, принаймні після деяких махінацій. Єдине, що знаходилось там, це три стільця. Три стільця, на якого друга посадиш, на якого сам сядеш і на якого... Ай, короче, да. <laughs> Єдине, що знаходилось там, це три стільця, які були намертво прикручені посеред темної кімнати, куди, власне, і посадили наших героїв, завчасно прив'язавши кінцівки до меблі. До меблі. До меблі. Меблі. За кілька годин, очухавшись, перший ув'язнений розплющив очі. Feles почав панікувати, подумавши, що осліп від того варева, яке зготувала йому Олімпа. Від жаху він почав кричати та намагатися встати, проте усвідомив, що він не у своїй хатинці, а сидить прив'язаний невідомо де. Неочікувано він почув якесь тихе скиглення зовсім поруч. Потомкіч теж почав приходити до тями, але на відміну від свого опонента він запідозрив щось неладне ще в той момент, коли його любий друг Андрійко з якогось невідомого нікому переляку вирішив пригостити його дорогоцінним китайським чаєм, який, до слова, пах мерзенно. Перше, що він відчув, це головний біль, наче йому намагалися просверлити скроні. У мене, до речі, зараз щось та теж скроні щось, бля. І я собі чай приготував. Все, блядь, зараз помру, короче, тут. Там. Інстинктивно потомок хотів, нащадкіч, хотів прикласти пальці.
До ділянок, що пульсує, але мотузка, що міцно сковувала його руки та ноги, не давала зробити жодного руху. Насилу розплющивши очі, він побачив навколо себе лише пітьму, якій не було видно ні кінця, ні краю. Але було ще дещо. Десь справа від нього з певною періодичністю загорався маленький червоний вогник, який в моменті тільки посилив головний біль, від чого той знову змучено простогнав. З потомків стане багато. <clears throat> «Хто тут?» – перелякано спитав Feles, який досі не до кінця зрозумів, що саме відбувається. «О, ні, тільки не ти!» – з розпачем мовив Потомкіч. «Блядь, чому саме ти?» Feles одразу зрозумів, чий голос пролунав з лівого боку від нього, і це його абсолютно не радувало. Він бажав би опинитися тут з будь-ким, але не з цим грьобаним, самозакоханим владним покидьком. Зненацька до їхніх вух долунає ще один до болю знайомий голос. Шарлотта почав прокидатися. Зрозумівши, що він перебуває далеко за межами свого корабля, що моментально викликало у нього паніку, адже він не мав доступу до своїх чарівних пігулочок. «Що за хуйня відбувається?» – запищав з переляку Шарлотта. «Ой, бля!» – засмучено на видиху прокричав володар церков. Їхню високоінтелектуальну <laughs> Їхню високоінтелектуальну розмову неочікувано перервав шум динаміку, що долунав невідомо звідки. Після кількох секунд, які здалися цілою вічністю, з колонок, що розміщувалися по кутах кімнати, прозвучав незнайомий голос, який здався доволі штучним, наче хтось наклав ефект скрипіння. Оцей? Ладно, не скрипить, коли треба. <clears throat> Не несеш відповідальності? Ну все, ну бля, пізно. <clears throat> Так, всі вже прокинулися. Як вам спалося, любчики? Спинки не болять, мотузки не тиснуть? Ігриво промуркотів таємничий викрадач. Хто ти в біса такий? Крізь біль просичав Потомкіч. Відпусти мене негайно! Не вгамувався Шарлот. Шарло. Та не ори ти! Викрикнув у відповідь Feles. Які ви хороші, я не можу. Що ж, так розумію, вам дуже цікаво дізнатися, де ви і як ви тут опинилися. Цього я вам не скажу. Проте на це є певні причини. Для того, щоб вибратися, вам необхідно знайти спільну мову та зізнатися у найпотаємніших почуттях, які обтяжують ваші дрібні грішні душі. Маю зазначити, я вже в курсі щодо них, тому обманути ви зможете хіба що себе та один одного, але не мене. Час пішов. Удачі! З азартом промовив все той же голос, після чого пролунало рипіння, яке свідчило про те, що мікрофон було вимкнуто. Один за одним, бля, вони що зараз поїбуться в цій кімнаті?
Я не знаю, що все? Просто історія. Один за одним пролунали шоковані, стомлені та засилені видихи. Вони не розуміли, на що саме натякав невідомий. Або не хотіли розуміти. На кілька секунд запала мертва тиша, кожен занурився у роздуми, проте воно тривало недовго. Чому тут смердить блядською омегою? Головний біль нарешті почав минати, і до свідомості жовтопикого <laughs> почало доходити, що він відчуває підозріло солодкий аромат, як для перебування у замкнутому приміщенні з бетами. Ай, справді, пахне якимись яблуками? Принюхавшись, Feles також відчув те, про що казав його заклятий ворог. Про які почуття він казав, як ви думаєте? На диво спокійно перевів тему Шарлота. Та я гадки не маю, про що він белькотів. Може, це взагалі п'яний якийсь? Трошки нервуючи відповів Feles. А я думаю, він правий. Давно час було це сказати. Зам'явся яблучний пиріжечок. То це від тебе смердить? Затни свою дірку чимось. Я стримуватися не можу, розпустив тут свої феромони, бля. Почав репетувати подумки, який вже тотально очуняв. Завалися, я вас кохаю! Набравшись хоробрості, викрикнув Шарлота. Що? Приголомшливо мовив Feles. Якого хуя ти так довго мовчав про це? Йди до мене, пупсику! Знемагаючи від бажання зірвати його квіточку, викрикнув жовтий альфа. А як же я? Я теж хочу ваші вусики облизати, пане Подумки, чи я б йому ніж... Я б йому між ніг, от прям барбарбару спокусливий запах омеги почав діяти і на свідомість бородатого молодика. Та йди воно все до біса, психанувши найстарших з трьох парубків голіруч порвав мотузки на собі. І далі буде! З вас 300 гривень за продовження. Це піздець, що я ще не прочитав. Троє хоробрих воїнів шокованим обличчям спостерігали за всім, що відбувалося всередині через камери. Титаніус, зупини показ! У нас тут є неповнолітні! Паніка накрила Андрійка, а в голові раз за разом програвалися сценарії реакції його боса на те, що це все транслювалося по всьому соковитому. Я намагаюся, не кричи на мене! Пан Пала з усіх сил намагався зробити бодай щось, але найважливіша кнопка, яка починала та зупиняла запис, залипла, адже апаратуру ще ніхто не встиг замінити на новішу і справнішу. Ай, дай сюди! Не зволікаючи, втрутилася Олімпа, штовхнувши свого друга вбік подалі від пультів управління. Вона вімкнула мікрофон, звернулася до поневолених. Чудово! Я не очікував, що ви так швидко впораєтеся. Це класно. Тепер попрошу вас трохи зачекати. На своїх місцях незабаром вас буде випущено з цієї локації. Вітаю з успішним проходженням випробувань.
Якби панянка не намагалася, але приховати тривогу у голосі було важко. Треба було діяти прямо зараз. Звісно, вона розуміла, що таке звернення не зупинить цих трьох пубертатників від того, чого вони так довго жадали. Проте варто було спробувати. Її уважний погляд прикипів до екрану монітору. І з кожною секундою вона все краще розуміла, ніхто не сяде на своє місце. У кімнату постукали. Можна? Можна, невпевнено відповіла трійця один голос. Сука, яку лоботомію тут накоїли, <laughs> вривається з ноги Робой. А ми що? Це вони, звинувачуючи, показала на екрани трансляції Олімпа. Викопав відсилку лоботомію, а вже ж, а чи ти про щось інше? А, Мур? Ні. Я не знаю, а де це було в мурі.
Поет.
Можна, можна.
Можно, если осторожно.
Якщо осторожно. Знаєте, Тельнюк, мені якось тривожно.
Знаєте ли.
Сідайте. В чому справа? Вас требует опять советская держава. Добре, Веронічка, успокойся, успокойся. Ну, можеш не спокоїтися, продовжуй, якщо тобі подобається. Робой підійшов до апаратури. Ви намагалися вирубати? Так, але нічого не спрацювало, розчаровано відповідає Титаніус. Тоді залишається лише один варіант. Робой наче з нізвідки дістає булаву, не так я, звісно, хотів її використати, і потім з всієї сили б'є по пульту керування. Що ти робиш? Андрій та інші намагаються його зупинити. Вони там! Не в силах сказати Олімпа, як раптово зникло світло. Застрягнуть! Робой почав усвідомлювати скоєне. Пу-пу-пу! У той час, поки наша свята трійця намагалася вигадати, як врятувати наших недогероїв, <laughs> дякую, вони проводять у цій кімнаті найкращу ніч у своєму житті. Словами не передати, що там коїлося, не тільки тому, що автор фанфіку не вміє писати похабщину, <laughs> а й тому, що в кімнаті настільки темно, що самі їхні гріхи могли загубитися у цьому приміщенні. Там було таке, що вам і не снилося, а якщо і снилося, то ви хворі. А головне питання залишається відкритим: як врятувати наших хтивщиків? Бо усього, що вони там виробляють, потребує кисню, якого у них стає менше і менше. Бог знає, якщо він, звісно, досі з нами, скільки їх вистачить. Бо більше єдиний вихід, що утримував трійцю, замкнувся через білого бовдура. Невже порятунку немає, і вони залишаться там до кінця свого життя, яке скоротилося до 3 хвилин. А надія є. Сподіваюся, хтось прихопив із собою зілля підводного дихання, чи хоча б нічного бачення. Відриваючись від процесу під назвою «Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр», дякую, Вероніка, за це потужний інтелектуальний опис цього процесу, Feles помітив одну невеличку деталь. Йому стало важкувато дихати, проте навіть після кількох глибоких вдихів та видихів легше йому не ставало. Мені щось погано, Feles намагався вхопити більше повітря.
Теж, зовсім хрипшим від нещодавніх криків насолоди підтримав Шарлота. Стоп, там же був вогник. Потомкіч, який нарешті відірвався від такого солодко-гарячого процесу, дивився прямо у куток кімнати, де знаходиться вже непрацююча камера. А й справді, стривожено спитав бородач, відчуваючи, що його стан поступово погіршується. Мені здається, чи тут закінчиться кисень? Походу, випускати нас звідси не будуть. Голос Шарлоти звучав певний натяк. Він хотів би провести останні хвилини з насолодою, але смерть, схоже, не входила у плани хлопців. Інвентар. Точно. Нервуючи, Потомкін почав шукати спосіб вибратися звідси, адже ж як максимум стіни можуть бути з обсидіану, хіба ні? У нього якраз є незеритове кайло. Шукайте в себе щось корисне. У мене ж є зілля, що дістає пляшечки з рідиною темно-синього кольору, які завалялися у нього з давніх часів його крайньої активності на сервері. Він передав їх своїм, чи то заклятим ворогам, чи то гарячим коханцям, і сам, не чекаючи, випив вміст. За мить троє парубків змогли нарешті побачити, де вони знаходяться. Якого дідька? Ледве чутно мовив жовтий хлопак, який аж почервонів від злості, коли побачив, що насправді все приміщення зроблене з бедроку. Йому хотілося лаятися і кричати на все підряд, але нестача кисню, яка вже наближається до критичного рівня, не давала можливості видати більше ні звуку. Він почав обходити все приміщення по колу, шукаючи, як їх все-таки сюди затягли, як їм вийти. Паралельно з цим Feles вже знесилений сів під однією зі стінок, а в руках він продовжував перебирати предмети з інвентаря, сподіваючись відкопати щось корисне. За кілька секунд до нього приєднався Шарлота, згодом сам Потомкіч, втративши надію впав на підлогу. Це була чудова ніч. Як? Не встиг договорити пиріжечок, як вони втрьох померли, відродившись у своїх кімнатах. Хвиля лайки раптово прокотилася всім соковитим, та так, що навіть четвірка пранкерів почула. Треба дріпать. Треба дріпать, тихо сказав Андрійко, після чого одягнув елітри і разом з іншими полетіли на всі чотири сторони. Шкода, що я головний герой цього гейського роману. Так, дякую за фанфік, це було крінжово, прикольно і класно. Я давно таке чтіво не читав. Та й взагалі читати це прикольно.